В кабінеті провідника натискаємо на кнопку «Створити гру». Ви бачите форму для створення індивідуальної гри. Заповнимо її. Вводимо ім'я гравця. Вводимо назву гри. Обираємо тип кубика. Автоматичний, якщо гравець хоче використовувати електронний кубик, або ручне введення числа, якщо гравець хоче кидати фізичний кубик та вводити значення на платформу. Оберемо автоматичний. Опція «Гра для себе» обирається, якщо провідник хоче пограти сам з собою. При виборі цієї опції відсутній відеозв'язок і використовується тільки автоматичний тип кубика. Опція «Пробна гра» обирається, якщо гравець та провідник хочуть ознайомитись з полем гри. В такому типі гри неможливо дійти до шістдесят восьмої клітинки, проте ви можете закінчити пробну гру і перетворити її на звичайну в будь-який момент, не виходячи з поля гри. Пробну гру також можна видаляти, кошти повернуться на ваш рахунок. Якщо ви хочете використовувати вбудований відеозв'язок та відеозапис платформи, обираємо опцію «Відеозв'язок». Обираємо стиль поля. У списку зазначені всі доступні вам ігрові поля. Ви можете позначити улюблені, і вони з'являться у відповідній секції. Обираємо, з якими картками або трактуваннями клітинок ви будете грати. Тут відображаються як базові картки з комплекту поля, так і створені вами власні трактування. На кнопці «Створити» ми бачимо вартість гри. Зазначимо, що вона залежить від вибраних вами опцій гри. Натискаємо кнопку «Створити» і ми бачимо створену гру на закладці «Ігри», розділ «Індивідуальні ігри».